Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Дочекалися бійців 128-ї бригади, які ввечері 25 лютого нарешті повернулися додому, зустрічали кілька тисяч закарпатців. Перевізники вимагають підвищення тарифів на проїзд і просять прокуратуру перевірити законність роботи обласних структур. Професіоналізм від місця проживання не залежить. До Ужгорода їдуть не лише малозабезпечені біженці з Донбасу, а й успішні фахівці. Нарешті вдома півтисячі бійців 128-ї Мукачівської гірсько-піхотної бригади повернулися на рідне Закарпаття. Військові, мужністю яких впродовж останніх тижнів захоплювалася вся країна, пережите пекло війни воліють не згадувати, а просто радіють обіймам рідних. Разом з тисячами закарпатців чоловіків зустрічала наша Наталка Ігнаці. Історії героїв далі.
Із вигуками та зі сльозами на очах Закарпаття зустрічало своїх героїв – бійців 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Саме наші хлопці до останнього тримали оборону в Дебальцевому та його околицях. Задовго до приїзду вояків на плацу Мукачівської військової частини почали збиратися тисячі людей з різних районів області. Інна Ворон разом із двома дітками чекає з нетерпінням приїзду чоловіка. Не бачила його вже більше півроку.
Дуже хвилювалася, звісно, поки вони там знаходилися, але поки їх не побачимо, то я так думаю, що це хвилювання вже більш вдома зійде.
Старший син Євген гордиться батьком, тому коли підросте, каже, теж буде захищати батьківщину.
Буду захищати, так як і мій тато.
Не стримує сліз і пані Марія. Жінка чекає сина, який з перших днів в АТО. Каже, кожного дня чекала з хвилюванням смс-повідомлення. Тепер мріє просто обійняти синочка.
Чекаємо з нетерпінням після важких таких місяців. Дуже важко зв'язувався, бо не було зв'язку. Але періодично смс-ками якось повідомляв, що як діла.
Надія Бірюкова, військовослужбовець 128-ї бригади. Сама була на передовій. Ще в квітні забезпечувала зв'язок між бійцями. Робота була важкою, бо теж попадали під обстріли.
Нас чоловіки берегли, звичайно. Але працювали, виконували всі поставлені задачі. Ми прекрасно всі розуміємо, що чоловіки потрібен відпочинок. І я думаю, що психологічно їм дуже тяжко.
Нарешті довгоочікувана зустріч. Героїв зустрічали оплесками. Військові ж найбільше хотіли обійняти своїх рідних.
Реально дуже раді, що, блін, все-таки як з тої частини України попали все-таки до себе на родину.
Де папа був?
На війні.
За Україну.
Ай, за Україну.
У Сергія від зустрічі з родиною бракує слів. У чоловіка дружина і син. На передовій перебував з 15 березня. Приїжджав додому кілька разів і знову воювати. Сьогодні з війни повернувся навіть з подарунками для любимого синочка.
Ти купив ми вертольота?
Купив папа вертольота.
І джипа?
Все. І джипа.
Дві іграшки на пультові.
Дві іграшки на пульт. Людина осознає вже за що вона йде туди і хочеться, щоб це вже скорше закінчилось, все раді цього мира.
Вибратись із дебальцівського пекла було вкрай важко. Про це військові розповідають, щоправда, не на камеру. Кажуть, усю територію постійно обстрілювали, відходили невеликими групами. Про те, щоб залишитися у цей складний час вдома, і не йшлося. Закарпатські бійці зізнаються, воюють заради миру на усій території України.
Що, війна є війна. Там ніхто нікого не жаліє, і там дуже важко.
Слава Богу, у нас все було гаразд із формами, із продуктами. Волонтери дуже допомагали. Дякуємо волонтерам. Якби не вони, то було б все дуже погано.
Про наказ відступати військові не знали до останнього. Витік інформації призвів би до великих втрат. Командир бригади Сергій Шептало після виведення військ із Дебальцевого отримав золоту зірку. Та визнає офіцер, це не тільки його нагорода.
Це їхня робота, вони все зробили для цього, щоб я її отримав. Говорю, це зірка не моя особиста, це зірка всієї бригади. Не кожна бригада виконала таку задачу, вони справились до кінця з цієї задачі. І про відхід уже, про відвід, вірніше, військ, вони до кінця не знали.
Тепер наших бійців чекає заслужений відпочинок. Відпустка 18 днів. Згодом переконують, готові повернутися на схід.
Та повернулися на Закарпаття не усі військовослужбовці. Один батальйон залишився в Дебальцевому. Тепер волонтери та офіцери працюють у зоні бойових дій над тим, щоб вивезти особовий склад та залишки техніки. При виході з Дебальцевого командир 128-ї гірсько-піхотної механізованої бригади Сергій Шаптало підтвердив загибель 7 військових та наявність 30 поранених. Над вивезенням тіл загиблих працюють спеціальні групи.
Над цим працюють, зараз знаходяться офіцери в Дніпропетровській, знаходяться офіцери в Харкові, вони з бригади працюють з волонтерами. Тобто ми це тримаємо під контролем. Я думаю, що в найближчий час тіла будуть рідним повернуті.
Тим часом в області триває мобілізація. Про неї поговоримо із заступником Закарпатського обласного військового комісара Юрієм Величканичем. Вітаю вас.
Бажаю вам міцного здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, як зараз проходить мобілізація на Закарпатті?
На даному етапі йде продовження мобілізації, тобто четверта черга складається з трьох етапів. Перший проводився, ну і його продовжили в зв'язку з тим, що своєчасно не вийшло відправити 100% людей. Цей показник навіть і не 100% на теперішній час. На даний момент йде оповіщення військовозобов'язаних, які повинні бути призвані на другому етапі четвертої черги мобілізаційного розгортання, і ці заходи починаються вже по безпосередньо відправка до військових частин з 2 березня, тобто з понеділка, для військових частин, які знаходяться, це в навчальні центри в Десні, у Старичах, у Ровно, в Житомирі, буде відправлено наших військовозобов'язаних, в тому числі у 94-й прикордонний загін. Ну, на другий етап сплановано порядка 700 чоловік відправити до війська, тобто на початку вони пройдуть навчання в навчальних центрах, це на протязі 20-40 діб в залежності від спеціальності. Ну і після того ці військовослужбовці будуть направлені до військових частин для проведення ротації.
Ви кажете, що показники не найкращі, і були повідомлення нещодавно у ЗМІ, і повідомляли з комісаріату про те, що на Закарпатті доволі мало призовників, доволі мало вдається все ж таки роздати ці повістки, їм прийти на медкомісії. Що зараз вдалося виправити?
Дійсно, показники досить низькі, якщо порівняти в загальному по Україні, як проводилася мобілізація. Є області, де це завдання виконано, є, що не виконано, але ліпші показники на Закарпатті. На жаль, на даний момент по першому етапі було призвано тільки 30% військовозобов'язаних, але на другому етапі ми надіємося, бо це фактично ті ж почти всі військові частини, які ми комплектували на першому етапі, що ми це діло вирівняємо і за перший етап, і за другий максимально це буде завдання виконано. В основному причину, ну, якщо проаналізувати ті всі заходи, які проводилися, і такий результат, як результат аналізу є те, що дуже велика кількість військовозобов'язаних їх немає на місцях. Тобто ці люди виїхали за межі області, чи за кордон, чи десь в іншій області на заробітки, із слів сусідів, близьких родичів, тобто їх просто фізично немає на місці.
А як вирішувати цю причину, цю проблему, чи взагалі є якісь шляхи?
Ну, вирішувати ці питання на даний момент приходиться, на жаль, як би сказати, таким досить силовим методом, бо ці всі люди, які виїхали і знаючи, що буде мобілізація, вони просто свідомо покинули місце проживання. Ну, не готовий сказати, чи вони виїхали з якихось соображень, так сказати, чи вони виїхали дійсно на заробітки для того, щоб прокормити сім'ю, але по цих людях складені списки по кожному районі, вони передані в міліцію, і фактично міліція тримається на контролі, і по мірі їх, як би сказати, розшуку чи Повернення додому їх вже буде повідомлено і доставлено в військовий комісаріат для проходження медичної комісії, встановлення їхнього стану здоров'я, чи, можливо, у них є якийсь соціальний фактор, що згідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку надає їм можливість відстрочки від призову за мобілізацію. Відповідно, буде прийнято рішення після того, коли вони вже фізично будуть у військовому комісаріаті.
А через те, що у нас зараз теоретично мобілізовано менше плану, чи збільшить кількість тих, кого довелося призвати, чи показники такі, які були, такі і будуть, не збільшиться кількість?
Планове завдання по призову військовозобов'язаних по всіх трьох етапах, воно вже перед початком мобілізації було якби сплановано і розписано. Однозначно, в зв'язку з тим, що з нашої області на першому етапі пішло менше військовозобов'язаних, ці завдання перерозподілили для інших областей. Тому що його потрібно виконувати, бо ці люди повинні своєчасно пройти підготовку і бути направлені після чого на ротацію для того, щоб провести заміну тих людей, які вже, скажімо, деякі з них з квітня, з травня місяця знаходяться на передній лінії, як би сказати, фронту. Ну, а в подальшому планове завдання залишається, але якщо якась, можливо, інша область, чи як там складеться, буде перерозподіл проводитися по самому ходу проведення мобілізації. План на даний етап поки що не міняється. Він міняється в залежності, яка складається обстановка.
Спасибі за розмову.
Дякую теж вам за спілкування.
4,50 за проїзд. Ужгородські перевізники домагаються підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. На зустрічі з міським керівництвом вони озвучили новий тариф із рентабельністю в 15%. Сума, кажуть, поки дуже відносна. Бо вартість пального та газу росте чи не щодня. Якщо здорожчання буде суттєвим, навіть попередньо узгоджений тариф доведеться переглядати. Аргументи прогнозовані – підвищення цін на паливо-мастильні матеріали, велика кількість пільговиків, грошей за безкоштовне перевезення яких від держави вже кілька місяців не отримували. Відтак сторони домовилися. Перевізники підготують усі необхідні звіти та зустрінуться для остаточного рішення рівно за тиждень, 5 березня.
То на сьогоднішній день тариф збитковий. Вартість газу піднялася, наприклад, до того моменту, коли було так затверджено 3 гривні, на 35%. А вартість дизпалива на 1,85 рази на сьогоднішній день.
Економіка вирахує по тим формулам, які затверджені Кабінетом міністрів.
Робота для біженців. Нині в Закарпатті живе більше 3,5 тисяч колишніх мешканців Луганщини, Донеччини та Криму. Це офіційна статистика. Усі отримують соцвиплати від держави, меншість офіційно працевлаштовані. Причин кілька – брак вакансій, порівняно невисокі зарплати, стереотипи роботодавців. Часто банальне небажання працювати. Та є приклади, які доводять – професіоналізм від місця проживання не залежить. Ольга Сорочук розкаже більше.
Сюди для біженців зі Сходу та Криму несуть їжу, вбрання, медикаменти та речі першої необхідності небайдужі закарпатці. Те, що самим наразі сутужно, бачимо по поличці з продуктами. Там кілька баночок із консервацією.
Приносять те, що вони собі заготували на зиму, там огірки, помідори, приносять яблука, картоплю, одяг. Найлегше все-таки приносять одяг. З їжею в останній час трошечки складніше, тому що ціни зросли для всіх і, відповідно, не так легко допомагати ще іншим.
Олег Юдін сподівається, йому ніколи не доведеться звертатись по допомогу до волонтерів. Адже такого рівня фахівців одиниці не лише в Україні, але й за кордоном. А все тому, що вузька спеціалізація лікування коренів зуба під мікроскопом.
Благодаря микроскопу мы можем увидеть то, что происходит у вас в каналах, проконтролировать лучшую очистку, и это будет более прогнозируемо и лучше для вашего зуба.
Йому пропонували вакансію навіть у Москві, однак після останніх подій в рідному Донецьку зрозумів, жодні амбіції не варті спокою та безпеки рідних. Нині із сумом згадує колишню квартиру на 16-му поверсі, щойно після ремонту, і вікна, які виходили на аеропорт, що зараз в руїнах.
Очень прельщало то, что граница рядом, рядом Европа. Вот, поэтому как бы и выбор пал именно на Ужгород.
Лікар зізнається, звичайно, хвилювався, що переїзд не зашкодив достатку родини, адже дружина в декретній відпустці по догляду за трирічною донькою. Удома, каже, заробляв до 3000 доларів. В Ужгороді, звичайно, отримує менше, але й витрати, каже, тут скромніші.
Когда раньше, то в Донецке были подороже цены, нежели здесь. И, в принципе, и этот момент тоже как бы прельщал, потому что, например, в Киеве, когда все случилось, очень было много беженцев в Киев, и цены были очень высокие и на квартиры, как бы на съем жилья. Вот, поэтому в Ужгороде они поменьше.
Медик впевнений, якщо знаєш свою справу і хочеш знайти роботу, все вийде, де б не проживав. На його допис про пошук роботи у соціальній мережі відразу відгукнулось кілька стоматологічних клінік. Нині лікар орендує квартиру у новому районі. Частину коштів за житло виплачує держава. Олег Юдін в офіційному реєстрі переселенців.
Обов'язково протягом 2 місяців потрібно працездатним членам сім'ї зареєструватися на біржі і бути в пошуках роботи. У випадку, якщо такі дії не будуть вчинені, допомога на наступні 2 місяці на цю особу, цього окремого члена сім'ї, буде зменшуватися на 50%.
Якщо навіть після цього переселенець ігноруватиме службу зайнятості і відмовлятиметься шукати вільну вакансію самотужки впродовж ще 2 місяців, виплати адресної допомоги на житло припиняються зовсім. Однак це не завжди спонукає внутрішніх біженців шукати роботу. Вакансії, кажуть, у центрі зайнятості є.
Це підприємства з давальницькою сировиною, починаючи від Автомотив Виноградової, скажімо, Мукачів Прилад, Ядзак і Єврокар. Друга частина вакансій – це в малому і середньому бізнесі, де завжди в нас є. Це торгівля, громадське харчування, це туризм.
Щоправда, зарплати пропонують невисокі – до 2000 гривень. Вільних вакансій нині понад 500. За останні 5 місяців через центр зайнятості працевлаштувалось не більше 50 переселенців. Ще 20 пройшли професійне навчання.
Залишайтеся на 21-му. Попереду короткий огляд інших актуальних новин із життя області. Закарпатські перевізники просять прокуратуру перевірити законність роботи обласних структур, котрі займаються організацією пасажирських перевезень. Транспортників не влаштовує, що державна субвенція за перевезення пільговиків не виплачується, діючий тариф не покриває витрати, а тендери не проводяться. Кажуть, терпець увірвався і просять правоохоронців провести службові перевірки. Про це йдеться у заяві Асоціації автомобільних перевізників у Закарпатській області. Далі цитуємо: всі перевізники, чи то так звані нелегали, чи ті, які працюють у правовому полі, на сьогоднішній день потрапили у велику біду. Головним ворогом, як би це не звучало парадоксально, є закон, а точніше – беззаконня. Ми безсилі проти відкритої бюрократії та корумпованості, яка вирує звідусіль та набуває щодня усе нових форм. Також пишуть, що в області не проведено жодного повноцінного тендеру. Тобто, фактично, усі рейси виконуються поза межами правового поля. Офіційної реакції влади на такі звинувачення поки нема. За фальшиві довідки про ремонт машини – позбавлення волі. На Закарпатті затримали трьох людей, які видавали підроблені документи про ремонт автомобілів на іноземних номерах. За такі довідки водії самі платили зловмисникам. Усе, аби рідше перетинати кордон. Нагадаємо, власники автомобілів з іноземною реєстрацією мають робити так звану пересічку що 5 днів. Аби їздити рідше, водії спокушаються на підробку документів. За видачу таких фальшивих довідок і затримали злочинну групу, поки підозрювані під домашнім арештом.
Дана група розробила певну схему, що давало користувачам таких транспортних засобів, фактично порушуючи митне законодавство, без виїзду за кордон перебувати на митній території України. У залежності від кваліфікації дій вже цих осіб, так будемо говорити, там передбачена альтернативна міра покарання вплоть до позбавлення волі.
На Закарпатті збільшили кількість місць для оформлення біометричних паспортів. Для цього в область надійшли ще 10 робочих станцій. Обладнання змонтоване, працівники вже пройшли навчання. Поки працюють у тестовому режимі. Уже з наступного тижня обіцяють роботу у штатному порядку. Нагадаємо, для оформлення закордонного паспорта нового зразка необхідно звернутися до міграційної служби. Потрібно взяти паспорт громадянина України та, у випадку, якщо паспорт для виїзду за кордон раніше не оформлювався, довідку про присвоєння коду платника податків. Власники документів з електронними чіпами уже можуть оформлювати візи і виїздити за кордон. Та жодних прерогатив такі паспорти поки не мають.
На сьогодні люди, які де вони проживають, вони там можуть звернутися за оформленням закордонного біометричного паспорта. Виняток складають і лише такі місця, як Міжгірські, жителі Міжгірського району звертаються до Хустського районного відділу Державної міграційної служби в області, жителі Воловецького району звертаються до Свалявського районного сектора.
Не перемикайтеся, попереду ще багато актуальної та цікавої інформації. Стоп паніка! Спустошені полиці супермаркетів знову заповнені товарами. Мука, цукор, крупи у наявності. І запаси, що є, заспокоюють продавці. Обізнаність – найкращий захист. Ужгородських школярів вчили поведінці у надзвичайній ситуації. Важлива гра. Ужгородська «Говерла» готується до матчу з запорізьким «Металургом». НБУ зняв заборону на купівлю валюти комерційним банкам і другий день поспіль знижує офіційні курси валют. На ранок четверга, 26 лютого, регулятор встановив вартість долара на рівні 28 гривень 60 копійок. Євро коштував 31 гривню. Проте вже по обіді гривня знову впала. Нацбанк оновив офіційний курс о 15 дня. Долар знову стрибнув до 31 гривні, євро – до 34. На реальну вартість валюти на чорному ринку слабкі спроби влади стабілізувати нацвалюту не вплинули. За долар там, як і вчора, правлять від 35 до 40 гривень, за євро – 40-44. А проблема відсутності іноземних грошей у банківських касах нікуди не поділася. Ми запитали у закарпатців, де, як і за скільки вони пробували купити валюту. Що почули у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Ну, я дивився, казали, немає. Не міняють.
Ну, кому кредит виплачувати, то я знаю, що дають. Кому валютний кредит, то А поміняти гроші вряд ли, я не пробувала.
Поміняти гроші.
Я думаю, що саме краще то в обмінниках міняти.
Не чув, щоб можна купити скільки. Взагалі не продають, говорять так.
На руках у людей.
В Украине. 30 и больше евро. Но мне сестра присылает евро со Словакии, она живет там, гражданка, то мне помогает Бог.
На чорний ринок біжати, а куди ще? Без поняття. Сьогодні я не в курсі. Я думаю, що упало чуть-чуть, але це ненадовго.
Вчора біля України я бачив, що був чоловік, як не дивно, за 27 гривень продавав. Ну, але я щось думав, що нереально, так що а сьогодні раптом такий стрибок буквально на 10 гривень.
Люди лише здають, а купити неможливо.
Тепер дивився, євро впало. Вчора було 35, сьогодні вже 30, від 30 до 32. Я думаю, що можна, якщо... А ви спитайтеся, бо таке є, деколи ціни падають, а вони кажуть, нема, нема.
Налякані падінням гривні люди спричинили продуктовий ажіотаж по всій Україні. Ужгород не виняток. Ще буквально вчора та позавчора полиці з борошном, олією, цукром і крупами були порожніми. Нині продукти знову на місці. Щоправда, за вищими цінами. Тему продовжить Олена Остапчук.
Від олії лише ціна залишилася. Кількаденний ажіотаж спричинив майже повний розпродаж соняшникової олії. У цьому супермаркеті залишилося лише кілька пляшок з дорожчої. А от у відділі бакалії тільки деякі полиці досі порожні. Працівники саме викладають крам. Щоправда, новий товар – нові ціни.
Вже товар завозять, ціни маленько повисилися, а так все нормально, ажіотажу вже немає.
Пенсіонерка Ірина Мішина бідкається, через ажіотаж ціни підскочили, тож їй у поважному віці з поганим здоров'ям доводиться на вимушену дієту сідати. У великому кошику лише трохи хліба.
Ажиотаж этот мне просто смешно. У меня масла постного осталось вот столько в бутылке, муки вот столько. Мне просто сказали, что полки разнесли. Ну, пришла, посмотрела, действительно. Было 12 гривен, а теперь в это самое, ну что, я могу эту муку купить? Бог с ним, что есть, то есть. Хлеб купила, он, рогалики купила, вода есть, за которую плачу.
Під прицілом покупців і досі продукти, які можна довго зберігати. Ті, що не піддалися продуктовій паніці, скаржаться. Ціна на муку підскочила майже вдвічі.
21. Було, коли я брала останній раз, я не знаю, 12 було. Ну так набагато менше, буквально 2 тижні назад. А тепер вже, дивіться, я одну пачку беру, люди понабирали міхами, а тепер продають по таким цінам.
Пів кілограма макаронів можна придбати за 10 гривень. У середньому на 5 гривень підскочили ціни на крупи, пшоно, рис та гречка з новими цінниками. Вартість різниця у залежності від виробника.
Гречки, але 30 гривень, вибачте, для пенсії 1020 гривень це Прийдеться або на травку йти пастися весною, або дерева гризти, як зайчики.
В невеликих магазинах продуктова паніка не була такою відчутною. Найбільше брали крупи і макаронні вироби, а вже сьогодні запаси поновили. Щоправда, вартість за кілька днів теж підскочила.
Люди самі паніку піднімають, за це піднімаються ціни, підприємства піднімають, оскільки люди піднімають цю от паніку. Так. В принципі, в магазині все є. Я куди не заходжу, товар є. Ну, трошки, звісно, ціни піднялися, ну, але це як є, мусимо пережити.
Експерти кажуть, ціни на вітчизняні товари вже обігнали захмарний курс долара. Зростання вартості продуктів харчування – явище очікуване. Однак невиправдана паніка лише пришвидшила процес і збагатила на добросовісних торговців.
У центрі Ужгорода гули сирени. Тривога навчальна. Реалістичні тренування влаштували ужгородським школярам рятувальники. Діти вчилися поведінці в надзвичайній ситуації. 150 учнів 9-ї школи евакуювали та перевели у сховище, що знаходиться на площі Петефі. Разом з педагогами та школярами вчилися і наші журналісти.
Шановні мешканці міста Ужгорода, проводиться навчання по діям викладачів та учнів школи номер 9 за сигналом оповіщення «Повітряна тривога».
Так почались навчання з цивільної оборони. Понад 150 дітей вивели із класів на подвір'я школи та провели короткий інструктаж. Організованою ходою всі перемістились у сховище.
Треба дотримуватись всіх вказівок старших, якщо це стосується дітей, а для дорослих треба включити протягом 5 хвилин радіо або телевізор і почути вже подальші рекомендації, як діяти.
Нескладним правилам легко слідують учні.
Потрібно діяти злагоджено та саме наперед не панікувати.
Слухаючи ще один інструктаж, радіють, що не втрачають час.
Тут нема зв'язку, але є Wi-Fi і тут можна провести час.
Всього в Ужгороді 48 сховищ, деякі з них здані в оренду. Розташоване на площі Петефі на глибині 7 метрів під землею, це укриття може одночасно прихистити до 300 осіб. Хоча зараз тут кафе, власник закладу розповідає, у разі чого приміщення готове прийняти людей. За стандартами підприємці мають забезпечити готовність сховища впродовж 6 годин після сигналу тривоги.
Складно було дуже привести оце приміщення, оцей стат, щоб воно було сухо, тепло, чисто, вентиляція працювала, рахувалося як бомбосховище. Насправді тут була вода, тут не було каналізації, тут нічого не було, тут треба все було робити.
На Закарпатті наразі посилено перевіряють сховища. Загалом у краї їх 584. 80% з усіх уже пройшли інвентаризацію. Але скільки укриттів не відповідають стандартам, поки не кажуть.
Ужгородська Говерла повернулася. Уже цієї неділі вона проведе свій перший поєдинок у другій частині чемпіонату. На стадіоні «Авангард» закарпатська команда зіграє з запорізьким «Металургом». Тиждень тому команда В'ячеслава Грозного прилетіла з Туреччини і з понеділка готується до поєдинку в Ужгороді. У складі команди чимало новачків. Це і Валерій Гришин з Донецька, хорват Лоренцо Шимич, В'ячеслав Лухтанов з київського «Динамо». Звідти ж повернувся і Сергій М'якушко. Також днями контракт з клубом має заключити захисник Віталій Федорів. Усі ці гравці вже цієї неділі можуть з'явитися на полі у складі Говерли. В'ячеслав Грозний стверджує, що команда ще не зіграна для хороших результатів на чемпіонаті. Занадто мало часу для підготовки новачків. Та й ужгородське поле залишає бажати кращого. Попри все, на гру налаштований серйозно.
Нам ще не вистачає одного збору, тому що я планував, що все-таки почують всі ті, хто причетний до складання календаря весняної частини чемпіонату, проект «Говерли» і мій особисто, на превеликий жаль, навіть не був взятий до уваги. У нас, скажімо так, є, звичайно, і свої нюанси, свої проблеми, як і у кожної команди. Ось, але я знаю, що досить важкий матч буде. Хотілося, щоб вболівальники нас підтримали.
Такими були інформаційні деталі четверга. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.